Вітаю! Дану тему я виношую уже дуже давно, але вищі сили чомусь мені не дозволяли її записати. І ось нарешті мені це вдалося. Хоча текст давно визрів у голові і я розуміла теорію, але, напевно, бракувало мені практики. За цей період я пройшла складнющу трансформацію і завершила процес зцілення. І сьогодні поділюся з вами залюбки досвідом. Якось я проснулася із складного заплутаного сну, який ще довго розгадувала у міркуваннях після пробудження. Мені показували якусь складну геометричну форму із кривих ліній. Я прочитала це так. Є таке місце, куди треба прийти або повернутися, щоб все вирішилося, змінилося. Інтуїція відразу мені дала термін «Гордіїв вузол». Якщо брати лексичне значення цього висловлювання, то це означає дуже складну, заплутану справу, складний збіг обставин. Якщо розглядати це як фразеологізм, то це легендарний вузол у царському, вірніше, на царському возі у святині Зевса у місті Гордіон у Фригії. За стародавнім пророцтвом, той, хто розв'яже цей Гордіїв вузол, буде панувати над усією Малою Азією. Я зараз вам прочитаю одну із цих легенд. Легенда про Гордіїв вузол. Цар Гордій спочатку був простим землеробом у Фригії, поки на ярмо його бика не сів орел, що вважалося дуже добрим знаком. Гордій вирушив до храму Зевса, щоб витлумачити цю подію. А орел так і не злітав, отож Гордій повів вола і віз за собою. Дорогою він зустрів юну віщунку, яка порадила принести Зевсу жертву. В цей час цар Фригії помер, не лишивши нащадків. Оракул з Тельмеса, тодішньої столиці Фригії, провістив, що трон отримає той, хто прийде Чи приїде на возі до храму Зевса. Саме тоді прибув Гордій, і народ обрав його царем. Після цього Гордій заснував місто Гордіон і встановив у тамтешньому храмі Зевса віз, завдяки якому став правителем. Ярмо він прив'язав складним вузлом з кори дерену до воза, який і було названо за іменем царя Гордієвим. За іншими переказами, це зробив всиновлений ним Мідас, присвятивши віз богу Сабазію, якого греки ототожнювали із Зевсом. Оракул дав пророцтво про те, що хто зуміє розв'язати цей вузол, той стане володарем всієї Малої Азії. Однак минали століття, а ніхто так і не зумів розв'язати той вузол. До того ж кора з часом затверділа, переставши гнутися, що зробило завдання непосильним для жодної людини. У 333 році до нашої ери цар Македонії та видатний полководець Олександр прибув до Гордіону. Замість пробувати розв'язати вузол, як численні його попередники, Олександр розрубав його мечем. Так він виконав пророцтво і згодом дійсно завоював, усю Малу Азію. <clears throat> Легенда не в одному варіанті існує. За іншою легендою, Олександр частково розібрав віз для того, щоб зняти сам шнурок, так, і цей вузол ніби розкріпити те, що він тримав. На мою думку, слід розрубати ярмо і зняти його та викинути геть. Бо колісниця – це наше тіло, транспортний засіб для проявлення у фізичному світі. Ярмо – це наші емоції, болі, страхи, старі непропрацьовані травми. Дишло – ціль, напрямок, устремління, призначення, кермо. А що ж означає вузол? Якщо повернутися до дій Олександра, то, на мою думку, безглуздо розбирати транспортний засіб, тобто себе як тіло, це неприпустимо. Розрубати вузол – примітивне рішення від безсилля.
Хоча військовою підказкою від Олександра Македонського ми таки скористалися. І це нам на користь. Подякаємо за це. А я хочу запропонувати своє рішення цієї проблеми. Отже, цей вузол є дуже важливим. І розв'язується він наступним чином. Якби це стосувалося лише війни, то чого б цей віз стояв у храмі? Якщо розглядати цей віз як символ того, завдяки чому Гордій одержав владу, то це стосуватиметься інших, багатьох. Але ж віз один, одне тіло, власні цілі. А ми знаємо, що найголовнішою ціллю будь-якої людини є щастя. У кожного своє ярмо. І об'єднує усе це один Гордіїв вузол. Розкажу свою історію про щастя. Я з дитинства росла філософом. Мене цікавило те, що не цікавило інших дітей, і навпаки. Не завжди дорослі мали відповіді на мої питання. І я шукала їх сама. У віці 7-8 років я почала спостерігати за стосунками у різних сім'ях. Я чітко бачила помилки у поведінці дорослих, що приводило до конфліктів, і чітко вирішила, що я хочу бути щасливою у своєму житті. Я знала, що для цього потрібно. І саме через таку мою ціль я і одержую такі життєві уроки. Для того, щоб пізнати щастя, спочатку потрібно пізнати багато нещасть. А погані дяді і тьоті, які зчитували моє устремління, всіляко мені перешкоджали, намагаючись вбити мою мрію, а разом зі мною, щоб не промахнутися. Повернемось до Гордієвого вузла. Узагальнимо сказане. Мова йде про людину, яка зможе позбутися ярма, якщо повернеться у свій сердечний центр.
Про це зараз і поговоримо. Людині складно встановити зв'язок між думками, емоціями і положенням фізичного тіла. Думки і емоції здаються безформенними, а тіло має форму. Але тіло, розум, емоції і дух – єдина система. Одна частина відображує другу. Ці енергії можуть перетікати одна в другу. Якщо є розлад думок, емоцій, або емоції знаходяться у конфлікті, то тіло в кінцевому результаті проявить дисгармонію і втратить рівновагу. Буде слабкість, апатія, ми такі стани називаємо стресом, ну або коли вони більш поглиблені, то депресія. Отже, заглянемо всередину себе, на свої рани і болі всередині серця і здійснимо подорож лабіринтами дисгармонії. Якщо ці конфлікти будуть запропоновані свідомому розуму, вони можуть бути вирішеними. У нас є велика кількість інструментів, які призведуть до збалансованого стану розуму, до збалансованого стану емоцій і, як наслідок, до збалансованого здорового тіла. Кожна людина несе в собі проект сімейного генетичного дерева або сімейної генетики, і в цій сімейній генетиці є сильні і слабкі сторони. Одна із слабкостей пов'язана з серцем і системою кровообігу. Важливо кожному розпочати процес перетворення цієї сімейної лінії. Серце – це мислительний центр нашої людської форми. Саме серце дійсно командує. Енергетичне поле матриці серця дійсно набагато сильніше, ніж енергетичне поле матриці нашого розуму, мозку. Люди давно навчилися закривати, замикати своє серце на ланцюг. Це була одна з головних дисфункцій на нашій планеті.
Це одне із джерел захворювань. Коли сердечний центр захищений, виникає енергетичний блок і виникають труднощі із входом енергії у наше серце і з виходом енергії з нашого серця. Люди дозволили мозку, програмам, емоціям, переконанням закривати свій сердечний центр, контролювати і охороняти його. Ці програми перешкоджають і притуплюють нашу здатність сприймати інформацію або якісь різні повідомлення, які виходять з сердечного центру і які туди входять. Зверніть увагу, коли ви відчуваєте себе нелюбимим, недооціненим, невидимим чи непоміченим, прослідкуйте за своїм станом, як це позначається на вашому самопочутті, на думках, на емоціях. І навпаки, коли вас хтось визнає, хвалить, говорить вам хороші речі або дуже любить, ми ніби ніяковіємо. Отже, така поведінка є якраз результатом ран у пам'яті серця. Ці переконання і програми для захисту вашого серця передаються нам від батьків до дітей з покоління у покоління. Маленька дитина вчиться як на невисказаних, так і на усних повідомленнях. Про те, що йому спричиняють біль, дозволяючи йому любити вільно і легко. Дитина вчиться, що є небезпечно і що є безпечно, кому йому можна довіряти і кому не можна довіряти. Сердечний центр – це наш портал, це наші ворота, це наша священна чаша. Людству важливо почати заліковувати, зцілювати рани, які несе серце. Це важливо для зцілення дисфункції планет. Є рани, які передаються з покоління в покоління. В сімейній динаміці цього життя є теж рани. І є рани, які випробував кожен у цьому втіленні.
Кожна людина знаходиться у стані зцілення багатьох рівнів сердечних структур пошкодженої матриці, які проявилися у його фізичній формі. Це особиста праця кожного і відповідальність на генетичному і глобальному рівні. Усвідомте, що коли ви зцілюєте рани у сердечному центрі, ви також зцілюєте зранену сердечну енергію своїх предків. Про зв'язок із предками я зроблю одне з наступних відео. Це один із самих потужних процесів, які ви можете здійснювати, знаходячись в людській подобі. Людство вступає в абсолютно нову парадигму, в якій зцілене серце буде в пошані, буде зціленим, буде цілісним і зв'язаним з іншими сердечними матрицями. Ця реальність відбувається по одному удару серця, по одній людині зараз. Кожна людська істота, усвідомлюючи силу зцілення ран, нанесених у його сердечному центрі, а потім, відкриваючи свій сердечний центр, випромінює божественний потік любові. Зараз багатьох знаходяться на особистому шляху зцілення. Зцілення ран серця. Правильно, коли ми усвідомлюємо, які програми закриваємо. І це треба проговорювати. Я закриваю таку-то, таку-то програму. От якщо ви знаєте, які спадкові хвороби, там, на що хворіли батьки, там, брати, сестри, дядьки, тітки, значить, от ви можете цілком позбутися, таким чином відпрацювавши карму роду. Просто це проговорюєте. Я хочу закрити, відсікти від себе програми там, певних захворювань. Конкретно можете, якщо ви знаєте діагнози, або загально серцево-судинних захворювань говорите. І проситися на ніч у палати любові для зцілення саме от таких проблем. Отже, ми проговорюємо, що саме ми зцілюємо, так, всередині нас. І тоді замикається це в замкнутий цикл. Тобто воно вже на вас не поширюється і не буде поширюватися на ваших дітей. Ніхто нічого без нашого дозволу і відома з нами не може робити. На все ми маємо давати дозвіл. Тобто, коли ми про це просимо у молитвах, звертаючись так до вищих сил, то це нам буде дано. Якщо ви ходите, носите в собі ці думки, але про це нікому не кажете, то ніхто цього вам допомагати робити не буде.
Серед інструментів зцілення ваші наміри, так, наміри озвучені мають бути, енергетичні інструменти, про це трошки нижче, ну і різні звуки, хто що любить, хтось класичну музику, хтось спів птахів у лісі, хтось шум води, там джерела і так далі. Отже, більше бути на природі, перебувати, так, і ось ці різні звуки, вони теж нас зцілюють. Ну і також інші засоби зцілення у кожного, вони, напевно, є свої. Зцілення наших емоцій, які зберігалися енергетично в ядрі нашого серця. Портал серця був спроєктований як ворота до зірок. Тобто, якщо ви зцілите свій сердечний центр, то вас краще будуть чути вищі сили, і ви будете одержувати звідти нові дари. Тобто якісь свої здібності цілительські, різні можливості, так? І це буде цікаво, це корисно дуже. Цей сердечний портал дозволяє енергії текти з божественного джерела. Сердечний центр переробляє цю енергію для розширення людської істоти. Тобто ви вже будете не тільки в цьому вимірі, а і у багатьох інших, і там зможете теж активно проводити свою діяльність. Через цей же сердечний портал ми отримуємо інформацію з потоку. От якщо там є віщуни різні, хто на картах Таро, от вони постійно говорять, кажуть, я в потоці, так? Тобто в них пропрацьований сердечний центр зцілений, і вони собі легко одержать інформацію. Коли ми відновимо енергію свого серця, ми будемо відкриті для всіх емоцій і керівництва, яке дає свідомість нашого серця. Отже, бачите, скільки різних аспектів має наше серце. Коли сердечний портал буде відкритим і вільним, то ми зрозуміємо, що це кращий провідник, який допоможе нам орієнтуватися у всіх реальностях. Самий головний інструмент зцілення – це гармонізація і збалансовування нашого сердечного порталу. Це продовжувати повертати нашу свідомість у стан радості, вібрації, які допомагають порталу серця зцілитися від усіх накопичених і пережитих ран. Це робота служіння, яку покликане виконувати кожне людське створіння. Це так, як ніби мета наших втілень. Серйозно.
І це буде забезпечувати цілісність зцілення людства. Ось так це важливо, тому що є такий сердечний центр людства, тобто єдиний. Бо якщо люди живуть з відкритим зціленим серцем, вони знають і відчувають зв'язок один з одним. Тому ми теж маємо <laughs> подбати про зцілення наших ворогів. Це зв'язок сердечної енергії, це те, що зцілює роздори на цій планеті і досягається через зцілення серця. Отже, колісниця у храмі Зевса означає, що правителем власної колісниці, власного тіла і усіх енергетичних тіл стане той, хто зцілить своє серце. Чим більше зцілених сердець, тим більше зцілених роздорів, воєн, суперечок і конфліктів. Якщо кожна людина успішно виконає цю роботу служіння, то вона зцілить не лише себе, а і свій рід, зцілиться людство, зцілиться планета, зцілиться Всесвіт. Успіхів кожному! Усі мої відео про зцілення і для зцілення. Прийміть, і хай за трансформацією послідує зцілення. Я даю вам цей дар. Дякую за увагу. До нових зустрічей!